Яка і має завжди розглядати системи не просто так, ну, зверху, побачивши, зверху побачивши загальні риси, а саме зверху побачивши загальні риси, а потім пірнувшись у якусь деталь, абсолютно відірвану від цього контексту, від цього контексту, але і е, тримати оцей зв'язок між деталями і великою картиною. І тут я зрозуміла, що дуже багато класних системних біологів, вони за освітою теоретичні фізики. Ну, так склалося. Той же самий Ніколаус Раєвський, теоретичний фізик. Той самий, не знаю, навіть із таких більш класичних дослідників, наприклад, Макс Дельбрюк, відомий всім, я думаю, він за освітою фізик. І я от думала, чого такого класного у теоретичних фізиків, окрім того, що вони, звичайно, всі надзвичайно розумні і знають добре математику, що в них так виходить робити такі поступи у системній біології. І спілкуючись з чудовим українським теоретичним фізиком Миколою Йорговим, він сказав, що в них дуже поширена оця методологія формування задачі в загальному вигляді, я це правильно кажу? А, ну, задача в общем виді, да? І е, певною конкретною задачею. Тобто ви бачите, формулюєте якусь теорію, а потім формулюєте дуже конкретну задачу, щоб вбудувати її в цю теорію або не вбудувати, да? Відкоригувати. І дійсно є такий видатний е, теоретичний фізик Поль Дірак. Він казав про те, що, мабуть, методи теоретичної фізики мають застосовуватись до будь-яких наук, де головні такі параметри представлені у вигляді чисел. І знову ж таки, це оця задача, так, переходу від е, деталей до великої картини, її можна простежити де? Наприклад, ось е, оркестр. Так? Коли грає оркестр, то кожна конкретна е, людина в цьому оркестрі має грати чудово.
А більш того, вона має грати щось дійсно конкретне. А при цьому це щось конкретне буде звучати, ну, не так, звичайно, як весь оркестр. Але від неї буде залежати, як буде звучати весь оркестр, від кожної цієї конкретної людини. І тільки обмежена кількість людей може почути не окремий інструмент, а почути весь оркестр одразу. Не кожен композитор може написати, наприклад, концерт для оркестру. Навіть найкращий композитор. І не кожний чудовий музикант може бути дирижером, диригентом, вибачте. А, так само і у біології, бо це теж навичка, так? Побачити, почути, точніше, в усьому оркестрі, хто зараз грає трошки не так. А, для цього треба розуміти, який вклад кожна ця людина робить. А, десь таке співвідношення, є такий системний біолог Уве Соя, а, він з, працює в Є Т Х у Швейцарії, а, і є в нього така чудова аналогія. Це молекулярна біологія, яка досконально знає кожен інструмент, кожний білочок, кожну Р Н К. І є системна біологія, <laughs> яка ем, може чути, як це все працює разом, бачити, як це працює разом, яким чином вони взаємодіють, є, і, і, і як зрозуміти, а що є ключовим отут і зараз. І ось так виглядає партитура, наприклад, для а, диригента. І ось це от маленький шматочок, бачите, інколи тут зовсім паузи одні для фаготу, наприклад. А в іншому, наприклад, для фортепіано тут просто все наповнене, але при цьому фор-, просто фортепіано без фаготу, навіть з цими паузами, буде звучати не так, трошки інакше. І це е, дуже перекликається з тим, що я вам розповідала трошки минулого разу. разу. Тому що е, є, наприклад, мікро-РНК, яка експресується в одній клітині. Але вона настільки важлива для розвитку цілого організму, що, що сказати, що вона не важлива, неможливо. А, і тут я вам хочу показати оцей от, це ще не оркестр, звичайно, але це набір інструментів. Тобто це все, це все, кожна ця е, штучка, це метод для секвенування Р Н К від Illumina. Тільки Р Н К. Але різних аспектів.
Оце все. І я думала, а, а звідки ці всі методи беруться? Ну навіщо стільки методів? А насправді вони генеруються саме тими людьми, які хочуть піти від великого до деталей, а потім повернутися назад і тримати цей зв'язок між деталями і загальною картиною. В принципі, ті, хто були минулого разу, я вам обіцяла, що ми продовжимо тему про конкуренцію Р Н К. Але е, я дала вам такий тоді невеличкий екскурс, але я вирішила змінити своє рішення і зайти з трошки іншого боку. А так виявляється, що ну, це от навичка, так? Тобто збільшення, зменшення, перехід від деталей до великої картини і назад – це є навичка. А ця навичка, як і будь-яка інша, потребує певного reshaping у нашого мозку, нашого, нашої свідомості. А, і цей reshaping, він можливий тільки завдяки, ну, не тільки, переважно завдяки а, досвіду інших людей. Тобто для цього є наукові керівники, для цього пишуть статті, для цього пишуть книги, насправді. Не для того, щоб написати книгу, чи написати статтю, чи захистити дисертацію, а саме для того, щоб допомогти майбутнім поколінням зробити шаг вперед ще більше, ніж зробили вони. І оця підготовка до reshaping у, так, ми нею завдячуємо саме тим людям, кого ми впізнаємо. Тобто, як казав Жан-Луї Баро, це такий досить відомий режисер та актор, що вплив насправді це зустріч, це впізнавання. І впливати на нас може лише те, що вже закладено в нас всередині. Тобто будь-яка навичка може розвиватися тільки тоді, коли в нас є до неї певна схильність. І ось е, тому знаходження таких якихось ключових людей, ключових книжок, ключових статей і є таким шляхом до, оцього, до, до набуття цих навичок і до е, становлення людини як науковця, як людини, що шукає і знаходить. А, і сьогодні я вам хочу показати ось таку людину. На жаль, її вже немає. А, не так давно, в дві тисячі п'ятнадцятому році його не стало, але це Ерік Девідсон. А, людина, я з, з ним особисто, на жаль, не була знайома, але по відгуках це дуже харизматична людина. Але головне, що він саме та людина, який завжди, яка завжди шукала і завжди здійснювала цей zooming in and zooming out.
А, яку а, дуже переймали питання саме такого характеру, а що це, а як це, а, а як з однієї клітини може утворитися організм. Тобто все своє життя він працював над еволюційною біологією розвитку. А, і більшість частина його досліджень пов'язана <clears throat> а, з морськими їжачками. А, насправді це дуже гарний модельний об'єкт, і це знову ж таки така зачіпочка, що завжди, от і, і, минулого разу я вас запитувала, як з цим всім жити. Так? Тобто тридцятитисячний вимірний простір. <laughs> Так, це а, тисячі мікро-РНК, це редагування РНК, про яке вам, слава Богу, не розказали, але якщо але, але ви можете собі уявити, так? Якщо у нас весь цей світ побудований на комплементарностях, на послідовностях, то якщо раптом щось змінює ці послідовності, це такий reshaping всього транскриптому відбувається, по суті там. І от, щоб якось з цим жити, то треба знайти певний, я так розумію, треба знайти певну точку відрахунку, тобто певний, а, певний простір імен, так, це можна так назвати. І ось для нього це були саме такі складні запитання, як з однієї клітини утворюється організм, а, що, як це еволюційно розвивається, і, зокрема, в його дослідженнях і РНК займали велику частку його думок. Тому якщо... А, і, звичайно, що сьогодні я зроблю такий маленький, якби, зачіпочку. Є отака в нього книжка, це остання книжка, яку він встиг написати сумісно з Ісабел Петер. А, ось називається вона Genomic Control Process, Development and Evolution. А, знаєте, книжка, яка... От бувають такі книжки, фільми, розмови, які з перших строк ти розумієш, що цю книжку треба дочитати. Як би складно не було, але її треба дочитати, тому що тобі одразу в першому реченні кажуть те, що ти хотів почути. Ну, насправді це нас чіпляє, коли нам кажуть те, що ми хотіли почути. І він, і от він сказав одразу на перший же, перший абзац, перші строки, це те, що, наприклад, мене дуже сильно переймало а, останніми роками. Це Те, що в наші часи, тоді, коли <laughs> неймовірна обсяг опублікованих експериментальних вимірювань, досліджень, їх розмах і технічна, скажімо так, досконалість, при тому, що з'являється все більше методів, модельних організмів і таке інше, призвели до того, що ми не можемо побачити отой концептуальний ліс для дерев. Тобто ми розглядаємо дерева, їх листочки і все, але при цьому от концептуального фреймворку його дуже складно знайти. А це призводить до чого? Ну, до фрустрації, найчастіше, екзистенціального кризису.
Прокрастинация.
<laughs> Так? Тобто це таких речей, які, ну, загубився. І най-, найчастіше людина, яка не знаходить цього фреймворку, але шукає, то вона, ну, або піде з науки, або а, перестане його шукати і, по суті, перестане бути науковцем, як на мене. І ось такий, а, скажімо, а, таку фреймворк, так, цей концептуальний, а, він будував навколо розвитку. Бо це ті питання, які його переймали, переймали, мабуть, що в принципі немає людини, скажіть, будь ласка, кого не захоплює ідея того, що з однієї клітини ви виникли? От ви виникли з однієї людини. Скажіть, кого це не, хоч, хоча раз в житті не отут щось таке? Ні? Ні в кого? А в кого викликало такі звуки? Таке є? Є такі люди, в кого це дійсно так якось, ну, викликало якийсь такий трепет, ні?
Тобто
Тобто в когось все ж таки було. І а, ось за це чіпляєшся. Бо дійсно, а як? А як це? Це, це, це чудо, чи що це? Раніше ж казали, це чудо. Ну, от з нічого виявилась людина. А, мабуть, що не зовсім. І ось, по суті, вся його діяльність надалі, вона крутиться навколо таких понять, як регуляторний геном, регуляція геному і регуляторні а, сітки а, генів, так? Тобто сітки регуляції генів. І а, які основні тут штуки є? По-перше, це <clears throat> те, що під час розвитку організму постійно зрос-, постійно зростає а, складність просторової організації цього організму. Так, тобто а, це, от, наприклад, є малюночки Мальпігі, які створені були у сімнадцятому столітті. Бачите, він це спостерігав так ззовні, але це курча, розвиток ембріону курча.
От. І це вже свідчить про те, що це дуже цікава тема. Це такий, я знайшла малюночок розвитку людини, так? Знову ж таки, з однієї якоїсь клітиночки, потім дві клітиночки, вісім клітиночок, і ось таке от чудо, яке от зараз сидить багато. Ось це така зміна цього всього. Тобто, ну, чудо і чудо, так? А, <laughs> ні, не чудо, я зрозуміла. Перемикаємо на іншу картинку. Тобто, перше, це постійно наростаюча складність. Друге, це те, що, в принципі, кожна людина, якою б унікальною вона не була, або інша тварина свого виду, так, вони у своєму розвитку проходять всі ті ж самі етапи. Там досконально просто клітиночки, так, вони розміщуються завжди в одному якомусь місці, ну, тобто одна відносно іншої. З маленькими варіаціями, щоб ми вийшли не зовсім однаковими, але тим паче. І це захоплює, ну, мене, наприклад, дуже. Що саме так, а ніяк інакше. І, а, і це оцей е, е, такий от е, сімдесят друга година розвитку е, оцих морських їжачків. Вони так виглядають. Як бачите, вони знову ж таки дуже-дуже один на одного схожі, хоча чому? Навіщо? Так от, що є джерелом цього, цього miracle? Так? Що є джерелом цього чуда? Все те, що ми казали раніше, те, що, в принципі, у організмів одного виду це відбувається більш-менш однаково, це говорить про те, що, відповідно, і в них є щось спільне. Так? Це успадковується, а отже джерелом цього всього є геном. Тобто в геномі закодована оця уся програма. Тому ми розвиваємось більш-менш однаково. Може, я кажу очевидні речі, але, але це круто. Е, далі. Коли в нас ми говоримо про те, що в основі всього лежить геном, але ж ну, у нас же в кожній клітині є геном, так? Але при цьому ці клітини різні. І первинно ця клітина була одна, потім дві однакових чи не дуже, потім чотири однакових чи не дуже, а потім вони стають все більш і більш різноманітними і породжують оцю от складність, так? Наростаючу складність. І з чим це пов'язано? Це вже пов'язано, мабуть, не з самим геномом, а з його реалізацією. Але знову ж таки, якщо це все відбувається майже однаково, так, в динаміці, тобто динаміка цього, ну, дуже схожа у двох особин одного виду. Це означає, що і ця динаміка також закодована в геномі. Тобто вся ця програма, і він дуже часто приводить аналогію а, між геномом і програмою, тобто, по суті, комп'ютерною програмою. Тобто, по суті, він каже про те, що всі стадії розвитку в кожній клітині, в кожний конкретний час закодовані в послідовностях геному. І те, що є причинно-наслідковим зв'язком точно встановленим, це те, що транскриптом кожної конкретної клітини в кожний конкретний час визначає її вигляд, морфологію, тобто її функцію і подальшу долю. Тобто, по суті, от в даний конкретний час геном через транскриптом і таке інше, він створює не тільки от тут і зараз, але він і предвстановлює умови для наступного кроку. Не тільки X, але і X плюс один. Plus one, так? Тобто, і в даному випадку транскриптом є нібито таким ландшафтом, так, який відображає регуляцію геному. І більш того, надалі цей стан сприймається як на вхід до програми і йде постійне оновлення статусу і постійний рух вперед.
Це як диференціальне рівняння. Ну, воно так і працює.
Мабуть. Мабуть. Тому, тому, мабуть, ці штуки дуже близько, гарно вирішуються математиками і теорфізиками, бо вони знаходять аналогії такі, які... Так, і отже, що я хочу сказати, це те, що дослідження оцього всього начебто як хаосу, оці тридцять тисяч вимірний простір, а вони, якщо він, дослідження цього, іде без певного, певної прив'язки до певного фреймворку, до певної теорії, до певної концепції, то це призводить до фрустрації такої або до формальної констатації стовпчиків вверх чи вниз. А якщо воно а, зав'язується навколо певної проблематики, певної штуки, яка вам не дає жити, то відповідно це і е, створює дійсно круту, класну науку. Тому я вам дуже дякую.